Чарівного дня, шановні українці. Хотів з вами, ну, як бачите, як завжди теми такі піднімаю, що людей <laughs> часто коробить і важко сприймати те, що є, тому що правду сприймати важко, от, бути холодним розумом поза всім. Але, ну, я ж не хайпую, мені головне суть вам донести, щоб трішки люди вмикалися для загального. О, давайте поговоримо, хто винен в тому, що відбувається в Україні, українці чи все-таки РФ, Московія. От, наскільки це справедливо і все інше. Щоб це зрозуміти, давайте завжди приклади навожу, щоб метафора була зрозуміліше. Давайте умовно розберемося, що є у нас умовно країна, так? Ось, є сусіди. Ну, живе там, наприклад, тут живе чоловік, тут живе чоловік і тут живе чоловік по сусідству. От, умовно, захід, схід і ми по центрі. Україна, хатки. Умовно, країни будемо розглядати як якісь території егрегоріальні, егрегор держави, там, Московія, наприклад, що там, Ляхляндія і Україна. Так? Живуть три сусіди. Живуть, в них якісь домовленості є. І, наприклад, оцей центральний сусід починає пропивати все, що є. Він, наприклад, бере собі в хату, ну, не так навіть, він живе багато, спочатку він був отаким сильним, потужним, захищеним, все тримав, все ніс в хату. Був такий господар файний. От, була там родина. І тут цю родину приходить, наприклад, якийсь, одружується, наприклад. Як кажуть, з інородцями беруть умовно жінку, голову в сім'ю, берегиню сім'ї, таку, яка починає бухати і пропивати все, що є на городі, в хаті, виносити, продавати сусідам. Ну, сусіди, відповідно, купляють, якщо немає оці, що в хаті допустили того, що прийшло якесь до керівництва те, що починає продавати все, ну, прийшла жінка, яка там розбазарює все, пропивати. Ну, відповідно, вони купляють зброю, все. Тому чому? Тому що сусіду завжди вигідно, щоб тут був ослаблений. Коли він ослаблений, він рано чи пізно проп'є все, і тоді навіть без війни можна буде, ну, йому треба буде за щось гульбенити, коли він зайде в цей азарт розбазарювання ресурсів, можна буде викупити землю. Відповідно, розбазарювання ресурсів до чого приводить? До слабкості. І будь-якому сусіду вигідно, щоб центральний був слабким, щоб потім його поділити, забрати в нього ресурс.
Ну, відповідно, вони цьому будуть сприяти. От. І щоб там всі не бубоніли, коли керівництво, там, берегиня дому, наприклад, жінка, якщо берегиня сім'ї, берегиня роду, от, пропиває все на світі, виносить, продається сусідам, починає ще й спати тут тихенько, піде до цього сусіда переспить, потім з цим переспить, торгувати. А всі в хаті проявляють недоволення, але ніхто з нею не розлучається, не дасть по мордяці хазяїн, господар з подвір'я не вижене. Воно стає все гірше чи гірше. До чого це призводить? Що цей сусід слабне. Він слабне і стає слабким. Що ми знаємо в просторі? По законам Творця слабкі гинуть, сильні виживають. Якщо хтось стає в просторі слабшим, від нього йде відтік енергії сюди, чи сюди, чи туди, неважливо. Простір вже дивиться це як на слабку річ і відбувається перезапуск. Перезапуск добивають егрегор яким чином? Що, наприклад, якщо хтось є сильніший, він по праву сили може забрати. Чому в просторі є вівці, є вовки? Санітари завжди є в природі, як енергетичні істоти, так і на егрегоріальному рівні є санітари. Тобто для чого потрібні руйнівники? Чому творець допускає руйнування? О. Чому потрібно жити в балансі між низькими і високими вібраціями? Тому що має бути те і те. Без якоїсь, викидаючи якісь ноти, ви в симфонію не зіграєте, розумієте? Геніальну якусь гарну симфонію не прийдете в гармонію. От. І коли хтось слабне, то сильний може забрати цю енергію. От. Може бути по хитрощами забирати, ось, по-хитрому, через там якісь придумані закони демократії, а може по праву сили. Але чому це відбувається? Тому що в базі егрегор слабне. От. Відповідно, проведемо іншу аналогію. Ви йдете по вулиці, бачите якийсь алкаш, там, безхатько, якусь соціальну допомогу отримав, в нього ще є, він валяється п'яний, обіцяний під парканом, в ньому там стирчать пакет грошей з кишень, ресурсів. Ну, є країни, які просто там сусіди, вони прийдуть, подивляться, не будуть забирати, тому що вони розуміють, що якби не хочуть собі брати чуже без дозволу, тому що це просадка карми. Вони будуть це хитро можуть там, умовно, як індіанцям, там, так, на дзеркала території поміняти. А проходить інше. І в нього є спокуса, так само є спокуса в тому і в тому, але ці, наприклад, чорнушники, вони всю історію чорнушники, такі як умовно, виконують демонічну роль в просторі. Відповідно, що він дасть по голові і забере ті гроші в слабкого. Забере, відповідно, що тоді з такими країнами відбувається? Відбувається війна. От. Війна і на виживання. І тут виходить, що оці сусіди можуть влізти, гарно забирають ці гроші, які ще стирчать в кишені ослабленого. Розумієте? Вони затягують в борги, в кредити. От. Тобто тут іде війна, силою забирають, а тут хитрістю забирають ресурс. Тобто вам що потрібна зброя, там їжа, медикаменти, давайте, ми вам даємо. От. Причому, щоб за ці, наприклад, кошти, що які залишились, ці ресурси небагатий, не класти свою націю, а потім вже не будувати планів, щоб звідси інородців сюди, переселенців, емігрантів завозити на відновлення країни. Чому за ці гроші не наняти звідси емігрантів, озброєну армію і кинути сюди воювати? Чому інші національності не воюють, а ну, там одиниці, а не українців кладуть мільйонами? Тобто можна за ці гроші скинутись, наняти, наприклад, звідси з сусідів, завести, щоб вони тут помирали. Можна, можна. Ну, тут багато вже питань, варіантів, але дивіться. Виходить, простір добиває слабкого. От, добиває просто слабкого. А чому це відбувається? Тому що це справедливо. Отже, хто винен? Той, хто допустив в хату, от, бідність. Тобто самі українці. Оці напали, а ці видоюють по-хитрому ресурс тільки тому, що оці слабкі, оцей сусід слабкий, розумієте? Тобто це справедливі, це базові алгоритми. Люди часто ці не розуміють, всі винні. Божа воля, там боги винні, ще хтось винен. Та винні завжди людина отримує те, на що заслуговує. Те, на що заслуговує більшість. Більшість слабка, більшість раби божі, там ще як вони себе називають, як тільки не називають. Більшість прижили цьому агрегальне виховання, яке садки школи дають, що виховують раба системи, не думають, не навчаються новому, не навчаються нових технологій. Відповідно, ослабли. Слабких що? Знищують. Знищують хто? Сильні. Просто одні культурні, щоб не портити себе карму, вони знищують через контракти, через договора. Розумієте? Тобто можна вбити і любов'ю, і високими вібраціями. Розумієте? Діючи по контрактам. А можна низькими вібраціями вбити, просто напасти, розвалякати.
Сподіваюся, я вам це доніс. Що робити? Ставати сильними. Сильними — це Мамай, тобто який відаючий, який незалежний, і навіть імені немає. Він незалежний від всіх, від всього. Чи це можливо такі короткі терміни, коли дозволяється грабувати, знищити, і всі мовчать, і коли ти щось пробуєш казати, то ти ризикуєш, що не всі опозиціонери кудись потрапити в СІЗО як мінімум, і це тяганина, ну, як мінімум залякування. Не знаю. Пропонуйте в коментарях, як стати сильним. І не РФ винне, що напала, чи не сусіди винні західні, от є східні глобалісти, західні глобалісти. Ці силою забирають, ці хитрістю забирають. Але те, що вони, це все справедливо, тому що ми самі це допустили. Тому винні всьому українці. Слабкі гинуть, сильні виживають. Догралися вже. Я просто робив перед цим прогноз по Україні на листопад, можете подивитися. Там веселого абсолютно нічого немає. Чим далі, тим веселіше. Висновків не робиться, корупція зростає, таке враження, що йдуть всі в ва-банк і просто вже забили на то ЗСУ. От, кожен хоче дороги перед фронтом робити, газони садити, а не укріплення прямо перед бойовим зіткненням. Ну це просто вже абсурд. Це такий абсурд, що це на голову не налазить. Ну, я вам пояснив, хто винен. РФ чи Україна, чи Європа. Просто базовий алгоритм. Сильні виживають, слабкі гинуть. То думайте, хто ви є і як вам бути сильними. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.